Продаєте щось на O L X, Prom чи Rozetka? А може, здаєте квартиру в оренду, підвозите людей чи підробляєте онлайн? Є новина. Кабмін хоче, щоб маркетплейси самі утримували з вас податки і розкрити банківську таємницю. Або сплачуєте вісімнадцять відсотків податку на дохід плюс п'ять відсотків військового збору, або п'ять відсотків П Д Ф О плюс п'ять відсотків військового збору. Тут прикріплюю, про які види діяльності йде мова. І якщо ви продали більше трьох разів на рік або отримали понад двох тисяч євро дохід, мусите сплатити податки. Але без паніки. По-перше, для ФОП нічого не змінюється. По-друге, це лише законопроект, і його ще не прийняли. І такі глобальні законопроекти приймаються не день, не два, але підготуватися саме час. Тож, якщо ви ведете підприємницьку діяльність, краще оформити ФОП зараз, щоб потім не розгрібати штрафи, а вже працювати легально, сплачуючи невеликі податки. ФОП платить набагато менше, ніж двадцять три відсотки. До речі, на каналі є купа корисних відео про ФОП. Підписуйтесь.